Вал, Вел, будь ласка, ти ж не збираєшся цього робити? О, о, дай-но я спробую щось.
Єдине хороше в навалі цих ботанів було те, що вони залишили тут свій комп'ютер. А тепер давайте подивимося.
Lo juro, si no paras ahora mismo. Hey.
Ха, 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 ха.
Ха, хто зараз розмовляє мовою острова Цука?
Velveta, no, por favor.
Це так весело. Гаразд, ще одне.
Так, ну все, поиграли и хватит.
Así. Vous vous comportez comme des enfants.
私の体が戻ったら、あなたは困ることになるわよ。
О, давайте залишимо це.
バカ。
Ха, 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 ха. Вал, це просто геніально.